Друзі, ви мене часто запитуєте в коментарях під відео із зарядними станціями, а чи є якась нормальна альтернатива зарядним станціям від торгової марки EcoFlow для використання в квартирі, в будинку, можливо, навіть в офісі. Щоб вони були так само симпатичні, як EcoFlow, були малошумні, але при цьому коштували дешевше, були більш потужніші і, наприклад, мали більшу ємність акумуляторних батарей, тобто були більш автономними. Отже, друзі, сьогодні в цьому відео спробуємо про це дізнатися, тому що я їду зараз в офіс до компанії Tervix. Що вони виготовляють, що вони пропонують, зараз все дізнаєтесь. Так, друзі, ну що ж, я вже прибув в офіс компанії Tervix. За моєю спиною знаходиться п'яти кіловатний інвертор і три акумуляторних батареї, також по п'ять кіловат, п'ятдесят один вольт і сто ампер. В цьому приміщенні знаходиться чотири кабінети, три кабінети офісних робочих, так, і ще одна кухня. А, значить, співробітники цієї компанії мені розповідали, що в ті часи, коли часто відключали електроенергію, оцих от п'ятнадцять кіловат, які знаходяться, знаходяться за моєю спиною, їм було абсолютно достатньо на повний робочий день. Якщо вони вмикали кондиціонер, то була така вірогідність, що працює десь ця система приблизно п'ять годин. Але якщо не вмикати кондиціонер в цих кабінетах, то в принципі вісім годин робочий день нормальний дана система тягне без ніяких проблем. Це при цьому, що на кухні мікрохвильовка, працює холодильник, чайник вмикається час від часу, в кожному кабінеті там по три, по чотири комп'ютери, принтер, Wi-Fi роутер і все таке інше. Тобто, щоб ви собі розуміли, для офісного приміщення п'ятнадцять кіловат і п'яти кіловатного інвертора абсолютно достатньо. Також співробітники мені розповідали, що максимальне навантаження, якщо не вмикати кондиціонер, то це в районі двох-двох з половиною кіловат от споживає таке невеличке офісне приміщення. Це досить круто. На рахунок цієї продукції, цього інвертора, це стара модель. Максимальний струм заряду у нього вісімдесят ампер, а приїде через деякий час має з'явитися нова продукція з різною потужністю, не тільки на п'ять кіловат, на десять, дванадцять, п'ятнадцять і більше. Відповідно, у них струм заряду також буде більше. Але якщо ми говоримо про цей інвертор з струмом заряду вісімдесят ампер, то ми можемо, ми з вами розуміємо, що один ось такий акумулятор п'яти кіловатний, він зарядиться десь приблизно там за ну, півтори години, максимум дві. Якщо ми говоримо про три акумуляторні батареї, ну тут вже потрібно дивитися, наскільки вони розрядилися, але в цілому десь, я думаю, за чотири-п'ять годин вони від нуля до ста відсотків зарядяться. По самому інвертору, що хочу вам сказати, які у нього є плюси.
Якщо вам, наприклад, цього інвертора, потужності цього інвертора недостатньо, ви можете під'єднати ще такий самий інвертор, запаралелити його. Додатково там потрібно кинути лан-кабель для балансування, і він, ну, ця, цей комплект буде видавати вже вам не п'ять, а десять кіловат. Це дуже круто. В EcoFlow, якщо ми з вами говоримо про EcoFlow, то там потрібно окремо купувати home панель, Smart Home панель, щоб з'єднати паралельно ці дві станції. Тут цього не потрібно, достатньо тільки два таких інвертора. Ну, я, я вам сказав, що в майбутньому з'явиться більш потужніший інвертор, якщо вам потрібно. А, цей інвертор є однофазним, тобто на двісті двадцять вольт, але це не означає те, що ви його можете, не можете використовувати на трьохфазній мережі. Якщо у вас всі споживачі на двісті двадцять, то без проблем ви можете його під'єднати і до трьохфазної мережі. Також до цього інвертора можна під'єднати і сонячні панелі. Значить, по вольтажу сумарно, сумарний вольтаж цих панелей не має перевищувати двісті п'ятдесят вольт, і якщо ми говоримо по силу струму, то це вісімдесят ампер. Це досить таки потужний інвертор під сонячні панелі, якщо ви захочете це робити. Також даний інвертор дозволяє під'єднати до нього ще і генератор. Якщо, наприклад, у вас зникла електроенергія, ви користуєтесь зарядом цих акумуляторних батарей і вони розрядилися, а електрику ще не подали, то ви можете запустити генератор і, відповідно, і заряджати паралельно, і, відповідно, подавати з генератора електроенергію на ваш офіс або будинок. Або можете все пустити на, на зарядку акумуляторів. Це вже як вам буде вигідно. І, до речі, друзі, якщо у вас, наприклад, споживання у даного інвертора там п'ять кіловат з мережі при заряджанні, а генератор у вас на три кіловати, то все одно ви можете його сюди підключити. Чому? Тому що в даного інвертора є обмеження. Ви собі можете виставити, наприклад, щоб інвертор брав на себе максимум три кіловати, те, що видає генератор, і собі спокійненько заряджати. І, друзі, дивіться, ще такий моментик. Ви бачите, зверху знаходиться така чорна штучка, чорна антенка, це Wi-Fi модуль. Для чого він призначений? Подібна система, як і в EcoFlow, але в EcoFlow ви можете не тільки спостерігати, що з вашою станцією робиться, які там заряди, що до неї підключено, а ще й керувати, вмикати, щось вимикати. То тут керування не відбувається, але моніторинг так. Ви можете моніторити стан вашої системи, бачити, наскільки зарядження або розрядження вашої акумуляторної батареї і що взагалі за навантаження йде на наш інвертор. І ще один такий момент, тільки що мене трішечки поправили на рахунок трьохфазності. Виявляється, якщо у вас є три фази і є якийсь трьохфазний споживач, то ви можете придбати три ось таких однофазних інвертори, їх з'єднати, і вони будуть видавати вам триста вісімдесят вольт. Ну, я такого ще ніде не чув і не бачив. Це дуже круте рішення. А, в принципі, мабуть, по цьому все, що я хотів вам сказати. А зараз ми з вами поїдемо в квартиру, де знаходиться також подібна система, і побачимо, як вона використовується в квартирі, як вона інтегрується, наскільки стильно вона виглядає на стіні, наскільки вона шумна і так далі. Ну от зараз ми записували це відео, інвертор Він хоч і не працює, тобто він балансував акумуляторні батареї, кулери працювали, який шум є. В цьому великому приміщенні цього якби особливо не відчувається, тому ми заміряємо шум в квартирі, наскільки він шумно працює в тому приміщенні, де ви живете, спите там і так далі. Все, погнали. Так, друзі, ми з вами бачили, як працює система Tervix в офісі, а тепер зараз ми знаходимося вже в квартирі. Власник Роман <laughs> нам люб'язно надав таку можливість показати, як взагалі система Tervix гармонічно вмонтована в квартиру і є дуже прикольним рішенням. Ви питали мене про EcoFlow, так от заміна, будь ласка. І зараз Роми запитаємо, як воно взагалі працює. Ти мені говорив, що воно десь півтора року в тебе вже вмонтована ця система.
Да, да, ми її встановили зимою двадцять третього року, користувалися тоді менше, зараз, слава Богу, більше.
Тобто, ну, вже достатньо часу пройшло для того, щоб вже можна було зробити якісь висновки на рахунок цієї системи, як вона взагалі працює, правильно?
Працює вона повністю в автоматичному режимі. Тут реле перемикається за долі секунди, ми цього навіть не відчуваємо.
Угу.
Іноді, щоб зрозуміти, що немає світла, треба або до неї підійти, або вийти і натиснути кнопку ліфта, щоб зрозуміти, що світла немає. <laughs> Ще дуже цікавий момент, коли я вибирав подібний прилад, скажімо, в будинок, були різні варіанти з різними акумуляторами, автомобільними, там, не знаю, там якимись, багато їх є на ринку, але перевага цієї системи, чому я на ній зупинився, того що вона максимально безпечна. Тут стоять різні контролери, які обмінюються даними з інвертором, і немає заряду і розряду, і вона не вибухає. Зараз, знаєте, багато випадків, коли кулібіни щось своє придумають, воно дешевше, там з автомобільних акумуляторів щось збирають. По ітогу самі бачили пожежі, вибухи, на жаль, ну, таке трапляється. Ця система максимально убезпечена від цього.
Е, так, друзі, у вас багато було запитань на рахунок того, чи гармонічно, чи красиво воно буде оце все стояти в вашій квартирі. На відміну від EcoFlow, е, коли ви ставите оцей пристрій десь збоку, це все, дивіться, гармонічно, красиво висить у вас на стіні. Е, в, в даному випадку в Романа це взагалі в шафі купе вмонтовано і воно виглядає дуже класно. Момент такий на рахунок шумності. Ми всі знаємо, що зарядні станції при віддачі, при зарядці дуже сильно шумлять. Як ця штукенція докучає вам чи ні?
Ця Скажімо так, теж шумна, того що в неї є вентилятор охолодження, це, це нормально, це е, і вентилятор охолодження в е, самій е, е, акумуляторній батареї.
Угу. Ну, це та зрозуміло. Так, так, так.
Але насправді, оскільки вона е, прикривається шафою, до великого дискомфорту ми не відчуваємо. Це тільки при зарядці інтенсивній і розрядці, оскільки ти можеш виставляти рівень заряду, наскільки вона швидко буде заряджатися, то можна його зменшувати, збільшувати, в залежності від того, як, наскільки часто дають світло.
Угу.
Якщо на дві години дають світло, треба максимально швидко зарядити її.
Угу.
І докучати буде тільки дві години.
Угу.
Якщо чотири-п'ять годин є світло, то цього достатньо на помірній зарядці, щоб її зарядити.
Обмеження, я знаю, що е, мені говорили, обмеження по зарядці є. Тобто ми, не, ми можемо не виставляти максимум струму вісімдесят ампер, ми можемо занизити, вона буде довше заряджатися, але тихше працювати не все це, все це, друзі, регулюється, тому можна е, підналаштувати.
Да, да. Можна там двадцять, тридцять, сорок.
До речі, коли я був в офісі, я вам забув сказати, що через даний інвертор ви можете заживити будь-яке там приміщення напряму, але у вас буде обмеження по входу на п'ять кіловат. У Роми в квартирі тут зроблено трошки по-іншому, вона якби обходить саму систему. Розкажи, будь ласка, ти мені говорив за оці реле-перемикачі, як воно точно працює, щоб я не помилився.
В квартиру є ввідний автомат, звичайний, стандартний, і ця система, умовно кажучи, як окреме доповнення. Коли було світло постійно, ми її просто вимикали, там, і раз там в місяць я її проганяв, щоб батарея не застаювалась. За допомогою такої збірки з, з різних реле, вона автоматично включає-виключає, і є можливість повністю її виключити від загальної системи квартири.
Тобто, друзі, так, можна напряму підключити через неї інвертор, вона теж буде працювати як джерело безперебійного живлення і перемикатиметься там за десять мілісекунд, якщо не помиляюсь. Але тоді вона у вас буде постійно працювати, якби постійно в системі буде. А у Роми реалізовано по-іншому. Коли потрібно, воно автоматично з допомогою реле перемикає на інвертор, на акумулятор і таким чином працює. Це, ну, в принципі, дуже класно реалізовано, як на мій погляд. В тебе встановлений акумулятор на п'ять кіловат. В офісі було на п'ятнадцять кіловат, у тебе одна батарейка на п'ять кіловат. Скажи, наскільки вистачає для всієї квартири?
Більш ніж з головою вистачає. Значить, зараз при відключеннях десь у нас відключають в середньому по, ми рахували, десь дванадцять-п'ятнадцять годин в день немає світла. Е, мені її вистачає, я не просаджую нижче, ніж там п'ятдесят-шістдесят відсотків. Причому, що використовується і пральна, і сушильна машина, і посудомийки, і всі побутові речі. Ну, єдине, що там намагаємось, у нас є газ, то ми економимо не електрочайником, а газом, користуємося цим.
Угу, угу. Ну, та, це, це правильно, в принципі, це.
Але мікрохвильовка при цьому використовується, тому досить, дуже, ну, дуже багато в нього запасу, п'ять і один кіловата достатньо.
Я думаю, що у вас виникне запитання, невже на цілу квартиру вистачає потужності інвертора в п'ять кіловат? Ну, як показує практика Романа, все, в принципі, і працює.
А взагалі в нашу квартиру і заходить п'ять кіловат від, від забудовника.
А, <laughs> навіть, навіть так.
І взагалі, ну і взагалі, наскільки я знаю, що п'ять-сім кіловат це максимум, що заходить на квартиру.
Тому... Тобто потужності цього інвертора достатньо для того, щоб одночасно увімкнути і ту саму пральну машину, чайник, якщо потрібно, але краще користуватись газом, якщо таке є, ту ж саму мікрохвильовку і все інше освітлення працює.
Та, перенавантажували ми її ні разу не перенавантажували, щоб вона е, виключилась.
Угу, угу.
І феном користувались одночасно, і при цьому пралка, сушка працювала в двох режимах. І ще й умудрялись посудомийку включити, тому що, я ж кажу, не завжди знаємо, що світла немає, тому, слава Богу, такий пристрій допомагає.
Ну, да. Ну, ось так, друзі. Зараз вона, скажи, заряджається зараз вона чи ні? Чи?
Зараз вона заряджена, на ній там...
Просто кулери ввімкнулися, що вона зараз робить?
Е, да, вона пері-, ну, періодично себе охолоджує, тому що вона стоїть в режимі стендбай, вона очікує, коли їй треба буде працювати.
Ага. Угу. Ну, от, друзі, зараз підношу мікрофон. Можете оцінити, наскільки, ну, реально не шумно.
Да, якщо ще прикрити шафу, якщо вона дуже задокучає, то
А наскільки сильніше вона буде шуміти при зарядці або при інтенсивній розрядці?
е, ну, в рази три-чотири сильніше, да, да, інтенсивніше.
Сильніше буде. Угу.
Ну, це певний період часу, коли їй тр-, тр-, да, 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 да.
Ну, вона не постійно шумить, та? Вона там охолодила ці акумулятори і себе там вимкнулася, знов вимкнулася. Тобто шум буде не постійний в приміщенні.
Ну і залежить від, яка температура в квартирі. Зараз дуже жаркі дні, наприклад, у нас там в квартирі двадцять вісім градусів буває, а в зимою, коли двадцять два там в квартирі підтримуєш, то вона ще й, ще й догріває <laughs> повітря.
Угу. То вона, да, він... <laughs> Ну і відповідно менше буде шуміти.
Да.
Так, друзі, зараз зімітуємо відключення і дамо якесь навантаження на інвертор, щоб побачити, скажімо так, в онлайні, як воно все це працює.
Так, вимикаю.
Угу.
Зараз, бачите, індикація того, що йде е, споживання від е, батареї. Батарея вімкнулась. Наразі в нас день споживання невелике, два і шістдесят чотири ампери, якісь лампочки горять, якісь там телевізори і так далі.
Угу. Угу. Давай спробуємо зараз, якщо є така можливість, дати якесь більш серйозніше навантаження. Так, вже збільшилося навантаження до сорока шести ампер.
Ну, це два, десь в загальному зараз споживання йде близько два з половиною кіловати.
Угу, угу.
І от приблизно такий шум вона видає при заряді-розряді.
В принципі, можна моїм недоіндикатором, друзі, проміряти. Ну, дивіться, друзі, в максимальній близькості біля кулерів.
шістдесят шість сімдесят децибел. Тому я вважаю, що це не дуже шумно, тим більше, що ми можемо ще й прикрити.
Можемо прикрити і, ну, треба зважати на зовнішню температуру. В квартирі зараз дуже жарко, десь двадцять шість двадцять сім градусів.
Угу. А, в принципі, все. Ну, я не знаю. Якщо є щось додати, Ром, то скажи, будь ласка, нашим.
Ну, по технічне, це е, виходить блок релешок компактно розташований, це п'яти кіловатний інвертор. Е, в пік він може заходити на декілька секунд, е, по-моєму, до десяти кіловат, ну я можу помилятися.
Так, так, так.
Е, є Wi-Fi зв'язок, можна подивитися
Це те, що я вам говорив, коли ми в офісі були.
удалено, на якій там стадії вона заряду, які технічні характеристики, графіки там і все це інше воно малює.
Угу.
І сама акумуляторна батарея п'ятдесят один і два вольта на ній, тобто сто відсотків заряд, це п'ять і один кіловат ватт годин. Ну, зараз батарея, заряд батареї п'ятдесят один, п'ятдесят два з половиною. Це е, те, що вона в нулях, вона і не витрачає не з показником мінус, і не заряджається, вона просто стоїть в режимі.
Угу.
Це заряд батареї дев'яносто один. Я зробив так, щоб вона не постійно в заряді сто стояла. Це корисно для батареї, коли вона має трошечки розряд.
Так, так, так.
Вона буде заряджатися, якщо опуститься нижче вісімдесяти. Тобто я ще маю такий буфер зі ста до вісімдесяти відсотків, щоб вона не, не заряджалася. Ну і розрі-, різлічні показники тут є. Е, можна подивитися по, конкретно по всім ячейкам, скільки тут е, заряду є, шістнадцять ячейок в ній існує.
Угу.
Е, можна подивитися тем, тем, температуру, е, яка зараз знаходиться на, на кожній з ячейок. Е, можна подивитися е, статус обміну даними з інвертором безпосередньо, що норма, все нормально, помилок немає. Ну, тут по-простому там індикатор заряду є, включено чи виключено.
Угу.
І по інвертору зараз видно, що є загальна мережа, і на батарею нічого не подається. Просто через, в, в обхід, да, через байпасом в обхід іде споживання на квартиру.
Байпас. Угу.
От. Загальний вольтаж, ну і там такі п'ять-сім основних налаштувань, які налаштовуються. Мені це зробив майстер, який встановлював. Я, в принципі, тут не лізу, все працює в автоматі.
Ну, е, я вам говорив, що цей той самий інвертор був встановлений в офісі, і в нього максимальна потужність заряду вісімдесят ампер. Тобто, якщо прорахувати математично, то, в принципі, акумулятор мав би зарядитися десь за півтори години, але ми ж знаємо з вами, що е, спочатку акумулятор заряджається до вісімдесяти десь на піку, якраз от вісімдесят ампер може бути, потім зарядка скидує, ну і сам е, цей блок, він скидує заряд там до сорока ампер і менше. Тому в середньому скільки десь акумулятор заряджається від нуля до ста? Десь за дві години, а навіть до двох годин.
Да, до двох годин заряджаються. До, до двох годин, насправді, е, у мене обмеження стоїть сорок ампер зарядка.
Ага, та-та-та, навіть так.
І вона не скид...
Ти трошки бережеш акумулятор.
вона не скидає, а мені цього достатньо. Якщо б там одну годину на світло давали на день, тоді б я швидше максимально заряджав.
Тоді можна було. Угу.
А цього то вона стоїть собі, заряджається, да, я, умовно кажучи, бережу акумулятор, і вона нормально заряджає на сорока амперах до двох годин і постійно ці сорок ампер заряджає, немає, немає, що вона скидає.
Я, я зрозумів, зрозумів. Е, до речі, про ресурс я не говорив. Скажи, будь ласка, який ресурс в акумуляторний?
Три тисячі заряд, цикл, цикл розряд, заряд. Ну, тобто, взагалі, це
Ми з вами, ми з вами говорили, що в одному році триста шістдесят п'ять днів, тому можете порахувати, скільки, скільки років може пропрацювати така система.
до десяти років, да.
Тим більше.
І це вона втрачає певну ємність.
Та, але вона не означає, що не вийде з ладу, да, все вірно.
Оце вона не вийде з ладу, вона там втратить там п'ятнадцять, максимум двадцять відсотків ємності.
Ну, тобто буде не п'ять кіловат в самій батарейці, буде трошки менше, там можна прорахувати.
Да, там чотири вісім, чотири п'ять.
Тим, тим більше, при такому підключенні, як у Романа, вона не завжди у вас в мережі, не завжди вона заряджається і розряджається, таким чином бережеться акумуляторна батарея. До речі, перший раз таки бачу, дуже реалізовано, ну, круто реалізована така. Ти от не думав, тебе ж останній етаж, ну, верхній поверх, ти не думав собі встановити ще <laughs> сонячні панелі для того, щоб взагалі бути автономним, тому що ж ця штука дозволяє тобі це зробити.
Цікаве питання. Да, цікаве питання. Насправді такий інвертор, наскільки я знаю, дозволяє під'єднати як і сонячні панелі, так і е, акумулятор, ой, боже, генератор.
Генератор. Угу.
Да. Ну, в мене реально дев'ятий поверх, трошки зависоко кидати кабель до генератора. А на сонячні панелі, я думав, ну треба розмовляти з ЖЕКом чи дозволити.
А, до, дозвіл потрібно брати.
Да. Ну, в принципі, така можливість є, так що це гібридний інвертор, який дозволяє декілька джерел е, мати в собі як альтернативних.
Угу. Ну, дуже прикольне рішення, дуже. А, в принципі, я думаю, ми все по цьому розповіли. Якщо, друзі, якщо у вас ще виникнуть якісь запитання по цій системі, то, будь ласка, звісно, пишіть в коментарях, спробуємо відповісти на всі а, ваші запитання. Ну, а, така система скоро з'явиться в нашому магазині, тому можете звертатися <laughs> за консультацією і за тим, щоб придбати таку станцію. І ще раз нагадую, що це встановлена стара система. Найближчим часом, місяця два-три, зайде нова система, нові акумулятори, нові інвертори, там різної потужності, будуть і на десять, на дванадцять кіловат, будуть трьохфазні, однофазні. Тому всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. Всім дякую і до нових зустрічей в нових відео. Па-па.
Ну, а від себе ще скажу, що дуже рекомендую таку систему, кого постійно вимикає світло, реально дуже рятує. Комфорт, максимальна надійність і дуже зручно. Так що
І, до речі, раз ми заговорили, це по скриптум такий. Чому не EcoFlow, а, а Tervix?
у мене був EcoFlow, на ж- три станції. Всі три, на жаль, зламалися. Я не користувався, оце вилка-вилка, в цьому режимі користувався так. Ну, ми зрозуміли, що да, е, насправді Трошки дорожче, але надійніше і комфортніше.
Але все одно щось там.
Знаєте, іноді за комфорт варто заплатити.
Так.
Всі, всі побутові прибори заживлені, максимально класно, зручно і все в автоматичному режимі працює. До EcoFlow треба було іноді підходити, дивитися, щось там мудрувати, якісь розетки перемикати, іноді там забували, не зарядилося. Тут такого немає. Встановив один раз, забув і, чесно кажучи, півтора року, ну, не знаю ніяких проблем з нею.
Ну і ще раз, друзі, EcoFlow – це все-таки якесь мобільне рішення, виїзне, якщо ви хочете виїхати кудись на кемпінг, це дуже класно, дуже зручно. Але якщо ви хочете якусь вбудовану, інтегровану систему, то от вам є дуже класний варіант. Все.
Так що рекомендую всім, па-па.
Звертайтесь. До побачення.